Привіт-привіт! Сьогодні на каналі наша з вами улюблена рубрика «Розпаковка». І ви знаєте, зразу от я хочу вам сказати, що буде всяке на моєму каналі, але я завжди буду з вами чесною. Чесність – це буде така, знаєте, прерогатива мого каналу. Щирість, чесність. Да, можливо, я буду розповідати вам абсолютно непрофесійно, але це буде щиро і чесно. І буду намагатись все ж таки з гумором. Ну, і так є із-за чого, знаєте, плакати, і щоб серденько боліло, і я сама плачу кожен день від новини, від того всього, чого коїться. Тому я хочу, от буду намагатися якось так, ну, не розрадити, а принаймні посприяти цьому. І я хотіла б почати з того, що про чесність. Чому про чесність? Я вам казала, що я не ділю книжки за порами року. Сказала. І тут на тобі, гопце-дрипце, тра-та-та. Жінка захотіла книжок з осінньою атмосферою. Я просто почала читати книжку Патріка Модіано, щоб не загубитися в місті. І от з того все почалось. Я зрозуміла, що я хочу ще, що мені мало, що мені от зараз на мій теперішній такий емоційний стан от хочеться саме такого. І я замовила ще книжечки цього автора. Це такий маленький спойлер до покупочок. Зараз все покажу. От з того, що я вже тут прочитала, це така нетороплива оповідь. Я дуже хочу зняти про неї окреме відео, і повірте, мені буде що вам розповісти. Хоча книжулечка, от дивіться, абсолютно малепусінька така от. <laughs> От, але вона мега-мега насичена. Тому от Патрік Модіано, цей от нобелівський лауреат такий собі, от, змусив мене захотіти осінньої атмосфери. І я її знайшла собі. Я знайшла книжечку Шервуда Андерсона «Вайнсмуг Агая». Це оповідання. Журналіст, який вміє слухати людей. Він слухає те, що тут немає картиночок. Єдине, бачите, таким блакитним шрифтом текст. Ну, я думаю, це не буде прям такою проблемою, бо папір білований, все буде добре в нас. Вот, 8, чи зараз не збрехала баба? А, ні, боже, побрехала. Казала, що чесність, сама набрехала. Оп, ілюстрацію знайшла. <laughs> От. Це оповідання людей, які, знаєте, такі от, ну, я так думаю, що це такі, знаєте, от, коли в вагоні потягу от, абсолютно незнайомі люди починають одне одному сповідуватись. І А цей журналіст, він вміє слухати. І єдине, що проходить через усі ці оповідання, які абсолютно не схожі одне на одного, у кожного своя доля, у кожного своє життя, у кожного все своє, але єдина, знаєте, така нитка, яка проходить через всі ці оповідання, це самотність. Це люди, які займають посади, все, що завгодно в них там, навіть при великій кількості дітей, може бути абсолютно все. І тут, знаєте, про самотність у натовпі. Як, до речі, мені сподобалось, колись писали про Мерлін Монро, що вона була потрібна усім і нікому конкретно. От саме про така от тема цієї книжечки, і я думаю, що вона мені на осінь буде о-ля-ля, як круто, просто буде топчик. Друга книжечка – це «Восьмигранник» Хуліо Кортасар. Дивіться, я просто не можу не показати вам обкладинку. А якщо я вам покажу всередині. Вот. А тут, а ну-ка, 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 я тут. А! <laughs> О, дивіться, дивіться, дивіться. Так, а тут що? А, тут так, а, тут вже одна рука. Ну, тут, в принципі, я не хочу казати, що те ж саме, але тут теж розповіді людей. Вони розказують про своє кохання, про сон, про хворобу, смерть і межу з повсякденним і реальним. Ви знаєте, ну, я не читала цю книжку, я нічого про неї не знаю, я знаю тільки по відгукам, але я дуже люблю такі історії, знаєте, коли, ну, такі історії сповіді. Це в мене один із таких улюблених жанрів, до речі, мені подобається. Особливо, коли це написано професійно. От я сказала, що я в захваті від Патріка Модіано. Я взяла ще дві книжечки, взяла на OLX по 50 гривень, до речі. От, чи читати анотацію? Ну, давайте спробуємо. Цирк іде. Мандрівний цирк, яких було безліч у Франції. Прийшов, розтривожив, пішов геть. Так само і в цій випадковій зустрічі двох молодих людей. Звідкіля прийшов він? Немає значення. Хто вона? Яке в неї минуле? Байдуже. Вона манить його за собою чарівними вулицями Парижа, загадкового, невідомого, непередбачуваного, і раптом зникає. Цирк іде, а разом з ним зникає і таємничий світ. Проте він запам'ятає його назавжди. Ви зрозуміли, да? От атмосферу Париж, осінь, затишок, затишна оповідь. Ця історія, от я так зрозуміла по цій книжечці, вона починається, знаєте, от просто починається ні з чого, як би так сказати. Тут немає такого традиційного початку, тут немає такого традиційного закінчення. Вона просто, нам дозволено пробути з цим героєм просто певну кількість днів, годин, певну кількість часу. Але тут ще йде такий фідбек на дитинство. От така, знаєте, Пам'ять, яка нам, наче вона нас жаліє, блокує якісь враження, якісь спогади, якісь емоції, а потім, от, принаймні в цій книжці, це все от розкручується, розкручується, розкручується до самої початкової події. Тому я, от, бачите, вже добре на осінь запакувалась. Взяла для такого, знаєте, різнобарв'я Убіка Філіпа Діка. Я хотіла давно цю книжечку. Ну, в принципі, Філіп Дік це наукова фантастика, але я чомусь зараз от вона мені теж заходить. Не знаю, наскільки вона осіння, але, ну, сюжет такий. Таке собі божество, не божество, да, те, що всі вважають божеством. І от чи воно реально для людей, для всього того живого, от воно таке, знаєте, добре, світле і милостиве, або це якась, як би так сказати, негатив в великій-великій кількості, якесь зло, якесь таке от паскудство. <laughs> Ну і стиль Філіпа Діка, це просто, знаєте, я певна, що це буде задоволення. Гіліан Флінн, «Гострі предмети». Я знаю, що вже всі подивились серіал, я не дивилась серіал, я вперше дізналась про цю книжку. До речі, це подаруночок, дякую, Ірусю. Я хочу почитати, це трилер, тому я ж кажу, нічого поки не можу сказати за цю книжку. Ну, в крайньому випадку буде бомблячка. Не в крайньому випадку буде, прямо буду оди співати. Подивимось, розберемось. Хочу взяти цю, до речі, книжку на якийсь живий формат. Я готуюсь до живих форматів, я хочу назаписувати і 24 години, і 12 годин читання, і вложики з живим читанням, тому треба підготуватись. До речі, Убіка можемо теж читати в живому читанні. Вот. Ще про трилери, це Секулум. Теж нічого не знаю про цю книжку. Єдине, прочитала дуже схвальний відгук, Тонечка, привіт, і мені закортіло. Будете сміятись, забрала з пошти цю книжку і почала читати в черзі, купити собі морозивко. І прямо ж, знаєте, мені стало сумно, що моя черга підійшла, і я не можу читати далі. Читається дуже легко, дуже цікаво, тому, опять-таки, от бережу на живий формат, тому розберемось разом.
І остання книжечка цієї розпаковки — це Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовтні». Я не знаю, наскільки я прям підгадаю на Геловін цю книжечку, але чому би ні. Це, знаєте, цей от вбивця-різник, і у нього є друзі, такі самі гарні хлопці, м'яко кажучи, і вони роблять свої справи, але все це описує собака цього різника. От, оповідь від собачого обличчя. От, і тут вона йде як щоденник, і от тут жовтень, да, от, як цей жовтень от пройшов. І от собака все це записує. Не знаю, тільки заради цього можна купити, читати цю книжечку, тому, опять-таки, бережу її на живий формат. От щось мені, знаєте, дуже мені сподобався от читати разом з вами. Можливо, буду робити їх трішечки більш короткими, бо все ж таки я ж можу розвернутися тут, знаєте, скільки YouTube тут дає, 10 годин, да? Я ж можу і на 10 годин натеревенити. Тому побережу вас, буду лаконічніше, лаконічніше. Я тільки вчусь, тому вже вибачайте всі такі недоліки, але я дуже хочу цю книжечку от прочитати в живому форматі. Ну, от, в принципі, <laughs> відзвітувала. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк, перевіряйте підписочку на канал, вона дуже допомагає просуненню українського контенту, дуже допомагає розповсюдженні. Пишіть свої враження, пишіть мені все, що ви хочете написати. Я дуже радію вашим коментарям. І у мене вже є, до речі, запрошення в Хмельницький. Отак от, говорили про книжечки, <laughs> закінчили запрошенням в Хмельницький. От. Тому буду дуже вдячна. Лайк, коментар, підписочка, перевіряйте дзвоник. І будемо разом, і я буду вас розважати. Сподіваюсь, я вдало <laughs> це роблю. От. Ну і так все. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре.